Не знаю, як йомусь треба якось бак збити, але як це зробити? У нас просто автомобіль ламається моментально. Походу, наша вантажівка вирішила. В принципі, я ще на ходу. Я ще можу якось їхати. Пане, зупиніться, будь ласка, віддайте мені. Я не бачу нічого. Він нас тупо розвертає йому абсолютно. Бачите той автомобіль, який він везе із собою. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по таку гру як BeamNG.drive, і сьогодні в мене буде особливий виклик, який надіслав мені один із вас, а саме ідея від підписника. Дана ідея з'являється прямо зараз на ваших екранах, ну а я спробую коротко її описати. Потужний тягач з машини в причепі мчить трасою, а я на звичайній легковушці повинен його зупинити. Можливо, вам здається, що це нереально зробити. Так, я теж думаю, що це нереально зробити, але ми сьогодні це перевіримо, чи зможемо ми зупинити на звичайній легковушці величезну вантажівку. Тому, пані та панове, я сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки, ну і перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Дякую за ідею, а я погнав її реалізовувати. Ну що ж, пані та панове, в коментарі, який мені запропонував підписник, було запропоновано взяти автомобіль Ibišu COVID. Але я щось так подумав, що Ibišu COVID — це не дефолтний автомобіль з BeamNG.drive, і я хочу щось інше, а саме Peugeot 205. Це такий самий маленький автомобіль, на якому, я думаю, буде досить таки важко зупинити дану вантажівку і забрати звідти наш автомобіль. А який автомобіль там знаходиться всередині, ми про це скоро дізнаємося. Тому давайте ми спробуємо його наздогнати. У нас механічна коробка передач спеціально, щоб цей пижик хоч трішечки їхав. Спробуємо поки що від третьої особи, але прикол в тому, що я досить таки давненько вже не запускав кермо, я вже трішки підзабув, як це взагалі. І щось в нас наша вантажівочка трішечки тупить. Куди вона їде взагалі? Я, якщо чесно, думав, що вона вийде кудись на дорогу, але походу наша вантажівка вирішила ліквідуватися сама по собі. Окей. Пані та панове, ми знову поміняли локацію, бо щось наш водій, він трішечки не вміє керувати даною вантажівкою, і він врізається в нас кожний поворот, який він бачить при собі. Тому ми його заспавнили на прямій трасі, тут же в нас він зможе нормально так розігнатися, тому що в нас пряма дорога, але ми йому не дамо спокою, так як я трішечки вже хочу похуліганити на тому автомобілі, трішки покататися боком, і нам, якщо чесно, все одно на пошкодження нашого автомобіля. До речі, ви тільки що могли бачити той автомобіль, який він везе із собою, і це у нас BMW E30. Йо-моє, що з нашим автомобілем сталося? Це просто капець. Добре, що в нас є каркас, який нас дуже сильно виручає. Оп! А ну так не вийде. Ой-ой-ой, давай, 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 давай. Стоять, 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 стоять.
Ні, ну в теорії це можна рахувати, як ми його зупинили, але давайте ми спробуємо його зупинити з мінімальними пошкодженнями для нашого автомобіля. Не знаю, чи вийде в нас це чи ні. Давайте ми спробуємо від першої особи, можливо, у нас це краще вийде, тому що пошкодження в нашого автомобіля в той раз були досить таки великі. До речі, знову ж таки, знову дякую за ідею в коментарях, і якщо ви хочете, щоб я засняв вашу ідею в BeamNG.drive або по якійсь іншій грі, то пишіть вашу ідею або якусь гру в коментарях, і якщо в мене буде можливість, бажання, то я з радістю вашу ідею візьму і запишу. Дякую всім за підтримку і дякую всім, хто дивиться мої відео. До речі, знову ж таки, якщо ви ще не поставили отакий ось величезний палець вверх, то я думаю, саме час зараз це зробити. Йо-моє, у нас випадають якісь колеса в нього з кузова, ну добре, нічого страшного, четверта передача. Нам треба його якось вже починати зупиняти, і, чоловік, а як же ж тебе зупинити так, щоб для нашого автомобіля це були мінімальні пошкодження? Я не бачу нічого, він нас тупо розвертає, йому абсолютно все одно на нас. Оце вже реально складно, оце вже реально складно. До речі, в мене був схожий відеоролик, де я зупиняв вантажівку на поліцейському автомобілі, але, чесно кажучи, по-перше, то був поліцейський автомобіль, начебто джип якийсь, на якому було набагато це, ну, простіше зробити за рахунок того, що то був рамний джип. А по-друге, все ж таки, я не знаю, за рахунок того, мабуть, що там сценарій, це було реально легше, і він же сам себе зупинив, да? Хоча ні, він досі їде, і це, до речі, наш шанс. Це наш шанс його зараз зупинити, поки в нього невелика швидкість. Зупиняємо автомобіль, зупиняємо автомобіль. Давай. Ну, в принципі, в теорії я вже, можна сказати, вийшов з автомобіля, викинув того водія зі свого автомобіля, і все, я його зупинив. Наша BMW, чесно кажучи, в дуже-дуже печальному стані, насправді, тому що, ну, зі Штатів вона приїхала бита, але, ну, не настільки вона приїхала прям бита, щоб без колеса. Добре, давайте нашу наступну спробу і спробуємо якось взагалі з мінімальними пошкодженнями це зробити. Ну що ж, починаємо нашу наступну спробу. Я трішки по-інакшому зробив, я просто витягнув з нашої BMW, яка в нас їде в тому кузові, мотор. Тепер в нас вона не поїде. І зробимо такий невеличкий нюанс, те, що нібито там двигун є, але він, так сказати, ну, в непрацездатному стані, да, так скажемо. Тому нам треба його якось зупинити, забрати нашу ласточку BMW, поставити туди двигун від якоїсь, я не знаю, Іншої BMW, наприклад, якийсь 5-літровий, але сподіваюся, що у нас це вийде зробити. Хоча я не знаю, якщо чесно, як його нам зупинити, я нічого не бачу. Так, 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 тихо, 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 ай-яй-яй. Він мене трішечки скавив, в мене вже розвал пішов по бороді, але в принципі я ще на ходу. Я ще можу якось їхати. Пане, зупиніться, будь ласка, віддайте мені мій автомобіль, я вже хочу дріфтувати. Тихо, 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 тихо. Чесно кажучи, не знаю, як мені вже їхати на даному автомобілі, який зовсім не керується, але в принципі ще більш-менш на ньому якось можна пересуватися. Тут у нас, до речі, зараз буде кільце, і це був шанс його зупинити, але, на жаль, я ним не скористався. Так, все, стартуємо. У нас там трішечки є дефекти з погрузочкою, але я думаю, нічого страшного. Так, давайте ми трішки ближче камеру зробимо, бо за рахунок того, що воно дуже далеко, а тут у нас невеличкий огляд від салону, то не дуже приємно на таке дивитися. Не знаю, як йомусь треба якось бак збити, але як це зробити? У нас просто автомобіль ламається моментально. Як нам йому пробити бак, я навіть не знаю. Йо-майо. То габела. В принципі, в нас же вийшло пару разів його зупинити, да, то було, ну, дуже, дуже грубо, дуже, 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 дуже грубою, все ж таки, зупинкою, але тим не менш, нас начебто вийшло це зробити. Давайте спробуємо, можливо, з ним доїхати до кола, і там це буде трішки простіше зробити. До речі, знову ж таки, я сподіваюся, що я дану ідею правильно зрозумів, і я її більш-менш правильно реалізував. Можливо, треба було її якось трішечки інакше реалізувати, але все ж таки я думаю, що Peugeot 205 це трішки кращий автомобіль, аніж якби ми брали просто звичайний автомобіль малесенький, я вже забув, як він називається, коротше, зі звичайною BeamNG.drive, мені здається, це було б не так цікаво. До речі, хедлінг даного автомобіля дуже-дуже дивно налаштований, ну ладно. Так, нам треба його... Ну, давайте, можливо, реально спробуємо до кільця доїхати, і на кільці в теорії його можна буде зупинити за рахунок того, що там буде невеличка в нього швидкість. Да, це трішечки неправильно, трішечки, можна сказати, лайфхак, але тим не менш робимо, що можемо. Четверта передача, цей пижик дуже-дуже непогано їде, мені прям дуже подобається. Від третьої особи мені не важкувато керувати, але тим не менш це можливо. І як же нам тебе зупинити, та? Ну скажи ти мені, будь ласочка. Так, він зараз в'їде, і походу він зараз робить сам свою зупиночку, да?
Да, він зробив сам свою зупиночку, хоча ні, він ще пересувається. Але якщо ми зробимо ось так, то все, ти приїхав. Ну і в нього вже відвалилося одне колесо. Тому все, можна вважати місію complete. Не скажу, що це було прям дуже важко. Хоча ні, це було важко. Якби тут не було кільця, а чиста пряма дорога, то я вам так скажу, зупинити його майже нереально. Або реально, але з дуже-дуже великим пошкодженням. Але я вважаю, що це взагалі нереалістично. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був такою Русі, як BeamNG.drive. І знову ж таки, дякую за ідею, яку мені запропонували в коментарях. Сподіваюся, що в мене вийшло її хоча б більш-менш правильно реалізувати. Ну, принаймні, я намагався її більш-менш правильно реалізувати. Тому, пані та панове, я сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки, підписочки та коментаря, тому що, знову ж таки, ваша вподобайка і будь-який позитивний коментар дуже сильно просувають контент. Тому не забувайте, бо для мене це дуже і дуже важливо. І дякую всім за перегляд, дякую всім, хто мене дивиться, дякую величезне за підтримку, гарного вам дня та до нових зустрічей!